Всім привіт! Це знову Ліза, і сьогодні ми будемо, а вже ж ми сьогодні будемо в'язати. А вже ж я хочу в'язати. І що ж я хочу в'язати? Я вже нав'язалась отак топів і гачком, і спицями. Що ж я хочу в'язати? А вже ж я хочу вже в'язати светрик. Звісно, типу, пора така, що светри, напевно, не дуже затишно в'язати. Минулого літа я в'язала светрик з вовни. Здається, це була вовна альпака. У мене були мокрі руки, тридцять градусів на вулиці, ніякого кондиціонеру. Але я справилась. І зараз я знов зроблю собі такий челендж, тому що дуже хочеться зв'язати светрик. Але не просто светрик. Історія така. Я починала свій шлях у в'язання з гачка. Якщо ви пам'ятаєте, там в першому відео я розповідала про то. І вважала, що тільки гачком я буду в'язати. І я в'язала ним навіть светри. Тут зараз буде відео в цьому светрику, потерпаючи від спеки. Так от, цей светрик я зв'язала гачком. Він вийшов гарний, дуже прикольний, сидить дуже класно, але проблема є, ну і ще в нього є класненькі очка на рукавах і на спині, щоб слідкувати за тим, хто йде за мною. Але ситуація така, що він вийшов дуже цупкий, він вийшов дуже такий, як картонка, він не драпірується ніяк, і насправді такої погоди, на котру він підходить, тобто десь мінус двадцять, двадцять п'ять, мінус сто градусів, ну я вже давно не заставала. Тому мені видалось вдягти його буквально один раз два роки тому. <laughs> І тому я вирішила перезв'язати його спицями, тому що спицями полотно виходить легше, тоньше, і мені здається, ну, дишить воно так само, але мені здається, що все одно буде приємніше по відчуттях. А це, я навіть не згадаю, що це було, але на, на відчуття це вовна, і навіть тут мало акрилу, якщо він і є взагалі. От, дуже приємна така гладенька вовна. А вже ж я збережу очки. Очки будуть, тобто, в принципі, буде схожий фасон, це буде кроп, і це будуть, тут будуть очки. Але, скоріш за все, я буду в'язати регланом, тому що мені подобається в'язати все одним полотном одразу, а не зшивати потім, щоб не було цих от переходів рукавів. І допоможе мені матінка природа з тим, щоб я просто не зжарилась, в'яжучи його в літо. У нас, до речі, наступному тижні передають тридцять градусів. Але почну це все діло з того, що буду розпускати. Дуже цікаво, скільки вийде з того пряжі, тому що гачок забирає дуже багато пряжі на себе. Подивимося, скільки в мене вийде пряжі і скільки потім ще й забере в мене новий светрик спицями. І спиці я зараз спробую зв'язати пробник. Подивимося, які спиці краще підібрати. Я думаю, що це буде або сімка, або вісімка, вісім міліметрів, то подивимося. Першим ділом погнали це все розмотувати.
Знову привіт! Я за цей час встигла вже розмотати весь светрик і змотати в моточки. В мене вийшло стільки, ось стільки. І я вже трішки почала в'язати. Це шістсот вісімдесят п'ять грам. Я сподіваюся, що мені вистачить на светрик. Я не знаю, скільки грам йде на светрик. Я зазвичай замовляю чотири моточка, потім дозамовляю, дозамовляю, дозамовляю. Я не знаю, скільки виходить грам на светр. Я бачила светрики по чотириста і по триста грам. Я думаю, що мені цієї пряжі вистачить з головою. Якщо вистачило на светрик гачком, то, напевно, на светрик спицями точно вистачить. Ще я відпорола всі оченята. Відпорола оченята. І в мене вийшло шістнадцять оченят. От, я вже почала потроху в'язати. Я вже зв'язала горловину і зв'язала, ну і почала вже робити надбавки. Я зараз розкажу, скільки я набирала петель, де я роблю надбавки і так далі. Так що погнала в'язати светрик. Для горловини я набрала шістдесят чотири петлі і зв'язала горловину десь на десять рядів. І я в'язала її резинкою два на два, тобто дві лицеві, дві внутрішні. І вже почала робити тіло. Надбавки я роблю на, тобто наперед в мене йде двадцять дві петлі, на спинку теж двадцять дві, і на е, плечі, на руки, на рукави я виділила вісім петель. Зараз буде схема, як це все відбувається. Надбавки я роблю дуже простим методом, зараз покажу. Так як я лівша йду, типу, зліва направо, то я буду робити це в звичній мені манері. Зараз я дійду до місця, де в мене, де мені треба робити надбавку. А і я роблю надбавки кожен другий ряд, тобто через один. Через один ряд я роблю надбавки. Ось я дійшла до місця, де треба зробити надбавку.
Зачасту люди собі ставлять маркер до і після, типу, петель, котрі регланні петлі. Я собі ставлю тільки до, от, ну, типу, з лівої сторони до, з правої після. Я, от, у мене тут є маркер, це означає, що мені вже треба зробити надбавку. Я піднімаю оцей проміжок між петлями і пров'язую його. Потім я перекидаю маркер, пров'язую регланну петлю. Напевно, це регланна петля, я точно не знаю. І потім я йду ззаду. Для правші буде навпаки. Ви спочатку ззаду берете, а потім спереду берете. Опа. І все. І ось у нас йде отакий ріст петель на рукави і наперед, і назад. І от так само я пров'язую до наступної. Це в мене оцей рукавчик вже почався рости. Зараз пров'яжу до наступної. Її я пров'язую так само. Я доходжу до свого маркеру, піднімаю спереду, роблю надбавку, перекидаю маркер, в'яжу регланну петлю, приходить баксик в гості, тільки не завалюйся, будь ласка. І потім я беру петлю ззаду і роблю надбавку. Ось так. Але коли я пров'яжу перед, я буду навпаки, я буду спочатку, я за одну петлю до. Тобто тут я після маркеру в'яжу регланну петлю, а там буде вона перед маркером. Зараз секунду я покажу це. Ось я дов'язую до моєї петлі, і я йду раніше на одну петлю. У мене ця, оця петля, вона регланна. І я беру спереду так само, в'яжу петлю, перекидаю маркер і тепер одразу після маркеру в'яжу. Так що для моїх е, в'язальниць, в'язальників лівою рукою, я думаю, що це може бути м, корисно, тому що я дуже довго шукала, як дуже довго намагалася зрозуміти, як це працює для е, левші. Я дуже довго в'язала і е, робила неправильно надбавки зліва і справа, навпаки їх робила. От. Але вже зараз е, я до цього звикла і користуюсь саме таким методом. Буду в'язати, поки мені сподобається ширина рукава, а далі я буду ділити на руки і тіло. Так що погнали продовжити наш светрик.
Привіт! Це знову я. Якийсь то там день в'язання мого перев'язування светру. Я вже зв'язала ось такий кусманчик. Я перенесла все на саме-саме довшу оцю лесочку і дивлюсь по ній, що в принципі мені по ширині вже ну, більше, ніж вистачає. От, я ще взяла отак от свій светрик, котрий я, до речі, минулого літа в перший раз в житті зв'язала собі светрик регланом. Ну, в принципі, зв'язала собі светрик. І я просто всю зиму не вилазила з нього. Це альпака, вона дуже сильно кололась, потім я її там <laughs> всякими методами крутими пробувала, вона перестала колотись. І цей светрик я прям заносила, я прям з нього взимку не вилазила. От, і я от по ньому собі е, зрозуміла, що ширина мені цього реглану вже, в принципі, норм. Е, і можна, в принципі, вже е, знімати рукава. Можна вже знімати рукава окремо і вже починати тільки тіло в'язати. До тої довжини, котра мені, котру мені треба. Я думаю, що, в принципі, це буде схожий светрик. Може, трішки покоротше його зроблю, бо це такий трішки довший. Але це светрик просто топ. Єдине, що трішки кашлатиться, треба його пройтись чимось. А так, взагалі, супер класний. Знімати рукава я буду таким чином. Я от дов'язала від середини спинки до рукавчика, там, де починається у нас рукав. І я думаю, ви всі це знаєте. Ми можемо ще раз пройтись. Ось так я дов'язала. І зараз я викидаю цей маркер. І оці всі петлі, котрі йдуть аж до кінця рукава, я зараз зніму собі на нитку. Я собі взяла якусь окрему нитку, у мене тут є. Я її так візьму, щоб можна було потім на собі прям приміряти. І мені так цей метод більш подобається, ніж просто на ці скоби. От десь, коротше, побільше. Чим більше, тим краще.
І зараз я це все діло. У мене є гіпер-мега голка. І я зараз на неї познімаю ці, познімаю ці петлі. Все дуже просто, я їх просто знімаю. Ось я дознімала всі ці петлі. Викидаю маркери. Витягну цю ниточку повністю. Я цей рукавчик собі просто зав'язую тут на бантик. Отак. І тут у мене вже є рукавчик. Сподіваюсь, він не сильно гігантський. От, а тут я зараз наберу трішки петель. Я наберу п'ять, я просто піднімаю нитку і хопаю за дальнє вушко. Раз, два, три, чотири, п'ять. Давайте шість. Ніхто не пояснить чому. І вже об'єдную тіло. І так я буду йти до, до наступного рукава. І так само зніму петлі, буде такий же самий рукавчик. І наберу теж шість петель. І буду вже в'язати тіло. Тин-тин-тин.
Пройшов якийсь час, і я <laughs> так відволіклась тим, що я в'язала, в'язала, що навіть не записала то, як я зв'язала цілий рукав, <laughs> і взагалі закінчила низ светрика і зв'язала цілий рукав. Ну, я заодно протестила, як часто мені треба зробити убавки. Так як рукав в мене вийшов доволі широкий, я багато робила убавок, бо в мене тут десь шістдесят петель вийшло, а, і я збавляла до сорока. І в кінці я прям останній ряд зробила менше на десять петель, щоб вийшов такий, ну, як фонариком, таким ліхтариком рукавчик. От, і мені, в принципі, дуже подобається. Пряжа трішки така неровна, бо вона була вив'язана. Але, як показує практика, просто я його поношу <laughs> взимку, і воно якось там розтягнеться. От. А я зараз вам покажу, як я собі забираю петлі назад на спиці. От, і убавки, як я собі роблю. Тут я убавки роблю, здається, кожен четвертий ряд. Щось таке. Ну, так, на око. Четвертий, п'ятий. Коли роблю, коли згадую, тоді роблю. І, в принципі, він так рівномірно став інший. От. А, пішли робити рукав. І, в принципі, це вже буде кінець светру, і треба буде тільки нашити очки. От, погнали. Щоб зробити ось такий рукавчик, я зараз візьму ось цю сторону всю і перенесу петлі. До речі, мені приїхало моє в'язальне горнятко, <laughs> колір вийшов не такий, як я думала, що буде. І воно трішки так покосилось, але воно свою функцію виконує. І так, я починаю з того, що я одразу піднімаю, я не переношу одразу ці петлі, а я піднімаю оці петлі, котрі ми надставили. Я починаю десь поближче до кінця ряду, десь отут, ось так, дістаю. І буду зараз по колу діставати тут петлі, там, де вважатиму потрібно. Я беру не за першу дужку, а там десь побільше, щоб воно сильно дірявим не вийшло. Якось так ось.
Ось так. І тут я ще одну на всякий случай захоплю, тому що тут геп не сильно великий був. Будемо підбирати наші петлі, котрі тут висять. Ось таким чином. Ось я підняла майже всі петлі. Все. Дістаю нитку. Підтягую. І, в принципі, я буду в'язати по колу, але зараз я теж ось ці петлі собі перенесу на свою ліву спицю. Отак. Буду в'язати по колу, але я собі отут, там, де я підняла петлі, десь посередині я поставлю собі маркер, щоб тут робити прибавки і убавки, котрі зараз покажу, як я роблю. Так от, я е, поставила собі маркер для початку кола е, і ряду. Е, і от за три петлі до я, виходить, роблю убавку. Це, виходить, в праву сторону. Потім пров'язую петлю. Скажіть мені, чи правильно це. І потім пров'язую ще одну петлю і роблю убавку в ліву сторону. Можна треба в іншу сторону, навпаки. Ну, то ви мені скажіть, будь ласка, як ви робите убавки. І ось в мене виходять отакі убавочки в дві сторони. Отак. І я буду кожен п'ятий, четвертий, четвертий, п'ятий ряд буду робити убавки. See ya! Пройшло два тижні, і я нарешті закінчила в'язати светрик. Светрик вийшов класний, я дуже задоволена рукавами і довжиною. Довжина супер, прям як я собі хотіла. Зараз показувати не буду, залишу для інтриги. І залишився останній момент, це треба нашити всі наші очки назад. Я, може, зараз порозкладаю і подумаю, може я якось по-іншому захочу, ніж як воно було в оригіналі, на рукавах тільки і один ззаду. Може, я, типу, навпаки, все на тілі попришиваю. Зараз подивимося. Такий цікавий процес, тому що минулого року я вперше Зв'язала светрик спицями регланом, і мені це видалось дуже важко. Я в'язала десь там півтора місяці, і це так довго, багато часу мене займало. І я була в шоці з того, що я зв'язала цей светрик за майже два тижні. Це, по-перше, дуже швидко, по-друге, я не робила тільки його, я паралельно ще зв'язала топ, і, здається, ще там дов'язувала інший светрик. І <laughs> вже поражаюсь тому, наскільки швидко я можу в'язати. І ще хочу сказати, що нарешті я зробила собі окремий інстаграм, я казала про це в минулому чи позаминулому відео, я зробила свій окремий інстаграм для в'язання. Підписуйтесь, будь ласка, на нього. Там я пощу все, що... Ну, я, там я частіше пощу, ніж на ютубі. Там я показую свої процеси, те, що я роблю. І я роблю а, благодійні дропи, тобто я всі гроші, котрі... Точніше, я навіть не бачу цих грошей. Е, я виставляю всі лоти, котрі є, е, і люди просто скидають мені, що вони кудись задонатили. Е, Зазвичай я кидаю, типу, список тих організацій або людей, котрих, котрим я довіряю, котрі збирають гроші на, типу, потреби З С У чи постраждалих, для всіх, хто потребує допомоги зараз. А, і люди просто оплачують, скидають мені скрін, що вони задонатили. Якщо у вас там, наприклад, ви хочете якусь річ, і у вас є хтось, хто займається волонтерством, ви хотіли би задонатити своїм людям, то спокійно я подивлюсь, що то за сторінка, і, звісно ж, типу, буду тільки за. Я з радістю, щоб люди донатили скрізь, щоб тільки це приближало нашу перемогу. Тому сто відсотків з усіх речей, котрі я в'яжу, йдуть на донати, і вже був перший дроп, і це було неймовірно, тому що всі речі розлетілися за тиждень і залишилось там пару речей. Одну я залишила для своєї любої подружки, котра прямо зараз боронить нашу країну. І ще один топ залишився, котрий, напевно, був <laughs> невдалий, тому я, напевно, просто розпишу і зроблю щось інше. В цьому і магія в'язання. Кожен намагається допомагати як може. Це то, чим я зараз можу допомагати, це донати і якісь такі проекти. От. Пришиваємо очки і будемо дивитись на результат. У мене є шістнадцять, п'ятнадцять, п'ятнадцять таких оченят. Вони були до того на рукавах. Получається, в мене було по сім оченят на кожному рукаві і один отут от ззаді. Я спробувала щойно отак от порозкладати просто на тілі. Думала, типу, може, просто в центрі отак от зробити собі спереду очі і все. Але вони якось, ну, тіряють свій сенс, коли їх дуже багато і один на одному страшить, то воно якось, ну, не дуже цікаво, просто виглядає як візерунок і не сильно понятно, що то очі. І мені більш подобається, як на рукавах вони виглядають. Ну, типу, коли їх не дуже багато, якщо тут отак три, Ну, походу, це як було. Отак от, і з тої сторони теж там, виходить, три і один. От, то воно якось прикольніше виглядає, мені більш подобається, коли вони більш поодиноко. І <laughs> дякую, Ліза, з минулого. Я залишала отут оці хвостики, як вони були. Вони дають об'єму оку, тобто через те, що вони там всередині, як набити якісь <laughs> ватою іграшка, то воно так стерчить прикольно. І, в принципі, я навіть пам'ятаю, що звідки взяла це натхнення. До війни ми були в Греції, і я проходила повз один в'язальний магазин і побачила там от е, таке гігантське око, зроблене гачком. Воно було ніби як сумка. Я навіть зайшла, думала, зараз накуплю якоїсь грецької пряжі, і була дуже задоволена, тому що в них просто та сама якась алізе, котру в нас <laughs> продають турецька пряжа, і нічого там якогось супергрецького я не знайшла. От. Тому такий був в мене inspiration на ці очки. Я повернулася і зробила такий светрик. От. Так що я думаю, що я дотримуюсь тої самої схеми. Зараз це все нашиємо і будемо в плюс тридцять вдома вдягати светрик <laughs> і гарно перед камерою плясати ньому, е, роблячи вигляд, що мені не спекотно.
Avocados like a medium radish. The beauty of loving a is that
Ось таким вийшов мій светрик. Сподіваюсь, буде він мене гріти цієї зими, і що зима не буде така, як минула, чого нам всім бажаю. Дуже дякую, що додивились аж до сюди. Дуже дякую, що пишете мені коментарі. Дуже буду вдячна, якщо ви підпишетесь, хто не підписався, і поставите лайк. Дякую за перегляд і побачимось в наступному відео.